Вашингтон хотів би почути від Києва якісь певні, я так спрощено, та не цитую дослівно, але певні пояснення, що відбувається, що це за операція. Історія яка? Значить, то, по-перше, із смішного це фактично нам що? Нам же заборонили бити західним озброєнням з території України по Росії, правильно? Ми знаємо, що це існує така заборона. Але ніхто нічого не говорив про те, щоб бити по Росії з території Росії. Не було такого? Не було. Тобто тут, можливо, такий сценарій. А друге, це я вам запропоную теорію змови. В мене вчора в ефірі був ваш друг Борислав Береза, і він так дуже так легесенько-легесенько коментуючи, не було ще таких, як сьогодні, подробиць, він каже, що слідкуйте за руками. Цілком ймовірно, можливо, і з часом найближчим буде звільнена Запорізька атомна електростанція. Та сьогодні ж теж заговорили, що підуть на Курськ, обміняти чи як завгодно. І не те, щоб я сумнівалася в силах оборони, ні, армія наша найкраща, але чи не буде це тягнути на якийсь договірняк?
Ну, дивіться, ми можемо, в принципі, якщо навіть зради нема, то ми можемо її там все одно знайти і придумати.
Можемо. Ми з вами можемо.
Я би сказав би так.
Правда.
Да, ми можемо, в нас же ж, хай живе національна забава, яка називається срач, да, особливо в соцмережах. От. Але давайте ми з вами поговоримо. Ну, якщо ми зараз заговорили, що росіяни, ймовірно, когось звідкись кудись перекинуть, да? А якщо вони перекинуть все те, що знаходиться в Запорізькій області, це буде договорняк чи це буде не договорняк? От чорт його знає, от я не знаю. Якщо вони почнуть зараз знімати полки з Запоріжжя, <laughs> даючи нашим можливість, нашим військам зайти на Запорізьку атомку, ну, значить, тоді це буде виглядати як договорняк, а з другої сторони, а може, то це і об'єктивна реальність. Розумієте, я не хочу, скажімо так, не можна обесцінювати жертовність наших солдатів. А може зараз вони дійсно знімуть, бо подумають, біля Донбаса в них більше перспектив, і знімуть дійсно з Запоріжжя. А ми тут будемо казати, ой, то ж це ж точно вже договорняк, бо ми ж тут звільнили Запорізьку атомку. З приводу атомки Запорізької заговорили тоді, коли почали говорити, що нібито ми збираємося дійти до Курської атомки. Але давайте поговоримо зараз, окрім того, що Курська атомка одна із дуже важливих складових енергетичної системи всієї Росії, а не тільки регіону, хочу наголосити. От, може вийти, звісно, цікава історія, але мені здається, що МАГАТЕ буде дуже різко стурбоване і занепокоєне захопленням атомки.
Ну що?
Вот. Ну, то я за що й кажу, то те саме, як ото от Блумберг написав, що там американці хочуть щось почути. Ви знаєте, ми так можемо придумати, звичайно, теорію змови, я зараз вам ще масла в вогонь підкину. Пам'ятаєте, нещодавно була теза, що міністр оборони Білоусов дзвонив до Ллойда Остіна з приводу того, що нібито українці щось задумали, і якщо вони це задумали, то поговоріть з українцями, щоб вони цього не робили. Бо ж буде загострення. І хтось сказав, що то українці, напевно, мали бомбити в той час, коли Путін буде на тому морському параді з якимись коритами щось там дивитися.
А можливо, це якраз було не про то, а можливо, це якраз було про Курську операцію. Ну, ми ж з вами не знаємо, але можна таку теорію змови?
Ми не знаємо, але це виглядає кумедно в тому сенсі, що Блумберг же вийшов з матеріалом, що, звісно, Вашингтон подзвонив Києву, звісно, сказав нічого не робити. Ну і, власне, ми от 48 годин останніх спостерігаємо за тим, як, звісно, нам сказали нічого не робити. І ми такі, о,
А ми нічого й не робили. Ми ж Путіна не трогали на параді, а про це мови не було. От. І взагалі це не ми. Ви знаєте, в Айдарі був такий шеврон, на якому писалося «то не ми». І от ми завжди казали, бо знов там Айдар начудив, знов захопили село, яке без команди пішли в атаку.
так.
О, а всі кажуть, то не ми, нас там не було, не треба нам то все пред'являти. Ну, десь так. Це було, звичайно, жартома, але якщо серйозно, дивіться, я би все-таки, перше, хотів би похвалити оцю цілковиту таємність, що росіяни навіть дупля не відбивали. Далі, я би хотів би похвалити оцю цілковиту мовчанку, що до сих пір ніхто не знає, куди ж то все йде. Одні кажуть на атомку, другі кажуть в сторону Вовчанська, тільки з боку будуть бити їх. Треті кажуть, що взагалі там до російсько-білоруського кордону хочуть взяти під контроль. Ну, розумієте, можна ж говорити, фантазувати все, що хочеш. Тому за це теж хотів би похвалити. Далі. Попри всю критику Сирського, як би там не було, ми пам'ятаємо звільнення Харківщини, ми пам'ятаємо гарну інформаційну психологічну операцію, яку зробили за участі Зеленського, треба віддати належне. Бо тільки лінивий не казав, що ми йдемо на Херсон. Навіть я вже сказав, ну ви що, дебіли, ну скільки ж можна вже про той Херсон казати. Росіяни вже повірили, що ми йдемо на Херсон, укріпилися, а ми пішли на Харківщину, розумієте? Тобто це один із таких от епізодів, який може зіграти, ну, серйозну роль. Я би волів би все-таки, до речі, в себе на сторінці я теж написав, що от інформація по Курській губернії, ну, вона не перебиває того трендіця, який нам всім відомий, який відбувається на Донецькому фронті. Оце от моє таке критичне зауваження, але це зауваження більше відноситься до журналістів. Бо, скажімо так, ми не можемо відхиляти увагу від того, що відбувається там зараз біля Торецька, що там ще чергове там частину Нью-Йорка росіяни вжахнули і взяли під контроль, що, як же ж те село, господі, не Ліпівці, останнє село між Нью-Йорком і оцим виступом, що можуть в оточення попасти хлопці, от, щоб не вийшло так, як було в Авдіївці, на це треба звертати увагу. Юра Бутусов гарно написав, я надію, що все те, що резервне зібрали і те, що зараз працює в тому напрямку на півночі, що це не пошкодить втримуванню позицій на Покровському напрямку, бо втрата Покровська, оце буде вже, повірте мені, ніякий Курськ, навіть, напевно, і Курськ разом з Білгородом не перекриють для нас. Бо логістика, запам'ятайте, от зараз логістика йде через Дніпро, західна допомога, зброя, снаряди, то все йде тудою, по тій дорозі, до якої залишилось росіянам 5 кілометрів.
Розумієте? Це Покровськ, Костянтинівка, ну, Часів Яр і так далі. А якщо цю логістичну цепочку перебити, то будемо ми з вами їздити через Харківську область і возити на Краматорськ і так далі. І це буде дуже серйозна проблема. До Мирнограда їм там трошки більше 10 кілометрів, до Покровська 17 кілометрів. До Мирноград, Покровська, оця агломерація, це, як би мовити, воно одне перетікає в друге. І ми це розуміємо, всі ті, хто військові, розуміють, що перебивання цієї логістики – це повний жестяк. По-перше, ми будемо мати проблеми постачанням тим військам, які вниз ідуть по карті. Я вже зараз так, от я от дивлюся, ви карту вивели, мені просто погано видно на телефоні. Але тим не менше, в нас будуть серйозні логістичні проблеми, якщо росіяни переб'ють цю трасу і якщо, не дай Бог, хапнуть Покровськ. А в Покровську ми не маємо права мовчати. Курва, сажають розочки, і ми з вами дивилися ті всі сюжети, я в себе на каналі показував. Сажають розочки і перекладають бруківку замість того, щоб будувати чергові лінії оборони Зеленського Єрмака. І це серйозна проблема, це серйозна загроза. Тому курські новини нас, звичайно, радують, бо давно не було позитивних новин. Дехто каже, на тлі готовящихся переговорів Зеленському срочно треба було якусь позитивну новину, вибрали найслабше місце в росіян і там жахнули. Ну, це можна фантазувати, але я ще раз наголошую, я, по-перше, не вірю в якісь переговори. Ні, договорняки можуть бути, але переговори навряд ли.
О.
Вот. Але от ситуація якраз таки...
Пішло, пішло. Трималась, трималась, але все одно підійшли до договорників. Я вам запропоную в продовження фронту, поки в нас відкрита карта, пане Ігорі, додаткове питання.
Да.
У мене минулого тижня був в гостях азербайджанський воєнний аналітик Агіль Рустамзаде, і він, ну, там фантастично всі ці місяці, як і багато хто із українських експертів, коментує події на фронті. І, як правило, від нього, ну, аж такої критики ніколи не почуєш, він же не українець, тому ніколи собі цього не дозволяє. Але він каже: вбийте мене, я не розумію, чому 2,5 роки ви не мінуєте території. Та? Ну, тобто в нас це тема фортифікації, окопів і всього іншого. Він каже, не мінуєте. Росіяни, де б не були, вкопалися, замінували, і ми, власне, розбили чоло об ці міни минулого року під час нашого контрнаступу. Каже, а українці все одно цього не роблять. Чи є у вас пояснення? Чи це питання безпеки? Чи ми не хочемо забруднювати наші території? Ну, якась логіка в цьому є?
А я фіг його знає. Справа в тому, що Україна є підписантом у цієї протипіхотні міни, у цієї біди, яка називається щодо нерозповсюдження протипіхотних мін. Ми навіть її дуже велику частину протипіхотних мін мали віддати на утилізацію. Ми, знаєте, ми ж підпишемо то без'ядерний статус, то ще якусь фігню. І зараз з цими протипіхотними мінами маємо дуже серйозну проблему. Левова частина наших західних партнерів теж є підписантами цього трешняка.
Тому що під час війни це по-другому не назвеш. Ну, знаєте, виграти війну в білих перчатках, в білому пальто, ну це як, знаєте, як Майдан, там от білопальтовий, знаєте, мітингальщики в нас були. Ото десь приблизно так само, не забруднитися, бо то ж конвенції проти боротьби проти піхотних мін. І от ми попідписували тої біліберди. Не знаю, скільки там утилізували чи не утилізували, але нам цієї біди треба дуже багато. Пам'ятаєте історію з касетними боєприпасами? Да? Тобто ми ж так само дуже багато західних партнерів возмущалися. Ну добре, що американці ту біду не підписували, то вони собі можуть роздавати наліво і направо. Ну от точно так само нам зараз, у нас є реально дуже серйозний дефіцит для мінування протипіхотних мін в тому числі. Це я зараз так просто дуже коротко сказав, бо ТМ-ки то ми розкидуємо, ну, протитанкові міни, а от протипіхотних маємо дуже серйозний дефіцит. І проблема в чому заключається? Росіяни ж зараз не танками штурмують. Ні, ну там, де танками штурмують, наші є FPV-дрони, ну тобто ми тут ще працюємо. А в основному же ж вони йдуть м'ясними штурмами, а ти проти м'ясного штурму чим будеш працювати? От і все. І використання протипіхотних мін ненаправленої дії, воно типу якби під забороною різного штибу конвенцій там і от етої всякої там страшняка. Ну, я як військова людина, я розумію, що це, ну, це фігня повна, знаєте, бути інтелігентами <laughs> проти тоталітарного режиму, коли в тебе на фронті реально бракує людей, а противник тебе закидує м'ясом зранку до смерканку, ну це, чесно кажучи, якось воно таке дежавю. Ну, це, от це відповідь частково, це я ще раз кажу, це не є одна і єдина проблема. Таких проблем багато.
Ну, ясно.
Але будь-яке розмінування, так само в росіян є системи розмінування. Вони, звісно, їх почали використовувати для розбору наших фортифікацій або міст, скажімо так, той же самий Змій Горинич, Чушка, який там називають і так далі. Коли росіяни працюють з цими системами розмінування, це складаються цілі квартали будинків, ну, щоб ви розуміли. Але вони їх використовували в тому числі і для розмінування. Це коли вистрелює певне, ну, коротше, вони можуть зробити такий коридор для того, щоб зайти. Але тоді буде зрозуміло, де вони йдуть, в якому коридорі, де зосередити вогонь. Ну, це я кажу як до прикладу. Ще раз наголошую, це дуже серйозна проблема, нестача цих протипіхотних мін завдяки оцим, от, знаєте, білопальтним, які намагаються нам щось розказати. От десь так.
Приймається. Ще є в нас, ми будемо з вами так сьогодні багато топтатися по Російській Федерації, по Запорєбріку. І Кирило Буданов в черговому інтерв'ю, голова ГУРу, сказав, що для організації нового військового заколоту в Росії потрібен сильний лідер. Тут можна вже сміятися, бо ну, де там в Росії ці сильні лідери? Сильний лідер на місцях, каже Буданов. А далі він стверджує, що наразі одна така людина перебуває в Україні. Я скажу вголос, я припускаю, не маючи жодних підтверджень, просто перше, що в мене там виринає в свідомості, це White Rex. Це от якраз про РДК чи Легіон Свободи Росії, я вже не пам'ятаю, де він там є. Все. Ну, тобто це ж не може бути українець, який стане якимось там лідером супротиву в Росії.
Чи допускаєте ви, пане Ігорю, що Україна могла би вирощувати когось, хто міг би потім силою, ну явно ж там не ідеями, а винятково силою піти до Росії?
Ні, ну, по-перше, ви дуже сильно помиляєтеся в ідеологічно-організаторських спроможностях Вайтрекса. Як боєць – ок. Як людина, яка вміє говорити на камеру, тримається, теж ок. Ну, але організувати колгосп людей для того, щоб побороти поміщика. Ну, можливо, на якійсь території, де його знають. Але підняти Росію – ні. І я вважаю, що це хибне уявлення Буданова про можливості саме бунту і сильного лідера. Дивіться, як би там не було, ну, Пригожин же ж був не слабший за Вайтрекса, правда? Але що то не сложилося? Десь ішли, ішли, да не дошли. Ну і все. До речі, той же самий Вайтрекс записував відео, що він, як то, Євгеній Пригожин, я такой же патріот Росії, як і ви. З цього моменту моя повага закінчилася. Тобто, як до солдата питань нема. Як до політичної заяви, це для мене це вже табу. Ну, я не можу асоціювати себе з якимось бандюком, терористом, вбивцем, гвалтівником, навіть якщо є якісь там напрямки, де він дивиться в ту саму сторону. Так не можна. Я не вважаю, це дуже хибна позиція, як на мій хлопський розум. А тепер давайте говорити відверто, що я думаю. Я думаю те саме, що думали наші провідники українських націоналістів ще в минулому сторіччі. Лише визвольна боротьба поневолених народів може розвалити імперію. Об'єднати імперію заради боротьби проти ПУ, ну це фігня, тоді імперія залишається, і понту мені з того, що вона залишиться, тільки на троні буде сидіти інший ПУ. Мене це не влаштовує, це не є для нас відсутність загрози з боку імперії. Дуже багато в ефірах наших YouTube-каналів і інформаційних джерел є ці хороших русських, які також топлять, що путінський режим треба убрати, але імперію треба сохранити. Я дуже добре пригадую, такий є чувак Гудков, він дуже часто розповідав, а що ви будете делать, когда вот это вот все расползется? Так оно должно бути вот все вот замкнено в імперії. Ніфіга. Я вважаю, що провальний момент, ми упустили, верніше, момент, і тут я, ну, можу там дорікати, не дорікати, але тим не менше, ми вважаю, упустили момент, коли піднімався Башкортостан. Там не хватало трішечки крові між мітингувальниками і поліцією. І там могло би бути веселіше. Я думаю, що ми пропустили момент, коли жінки в Дагестані виходили проти мобілізації. Я думаю, що ми погано спрацювали в Чечні. Ну, я розумію, що там тяжко працювати взагалі, але можна було підсилити інформаційно, в тому числі, що Кадиров сказав, що чеченці мобілізуватися не будуть. Тобто проблеми індійців шерифа не гребуть. Десь так це виглядало по відношенню до Росії, до росіян з боку кадирівців. І от в цьому контексті оце може спрацювати як якийсь кардинальні, фундаментальні зміни в Росії. А заміна Пу на Патрушева чи ще на якогось там Фігатрушева, ну це для мене взагалі нічого, ніякої ролі не грає.
Так, ну тут зачекайте, Буданов точно не про це говорив.
Чому? Бо править система, Альона, править не Пу, править система, побудована Пу. Розумієте? І якщо цю систему очолить хтось після Пу, ну, ми, звичайно, можемо казати з вами, знаєте, як я завжди кажу жартома, що в Росії треба одного Володимира з Мавзолея винести, а другого туди занести.
Добре.
Да? От, і тоді, можливо, щось зміниться. Ну, це ми можемо так собі мріяти. Але ще раз наголошую, ви ж подивіться, як зараз в Росії йде перерозподіл влади, коли фактично на всі ключові посади заходять силовики. Тобто, навіть без царя система не завалиться. Розумієте? І в цьому контексті дехто казав, там башні Кремля між собою воюють, але Путін є рівно віддалений від кожної башні, тому він так це вміло маніпулює, контролює і, як то кажуть, і це в нього працює. Але ще раз наголошую, система міняється, система не міняється, міняються ключові посади, міняються якісь ті чи інші со старої гвардії, там, умовного там, Шойгу чи ще кого-небудь, воєначальники, на їхні місця заходять інші. Тобто це є ротація омоложування, да, свіжа кров заходить туди. Можливо, туди зайдуть ще якісь там публічні особи в те управління. Воно не змінить існування імперії. Для нас загроза не ПУ, а для нас загроза імперія. І от дуже хибне уявлення, що лічність може поміняти Росію. Давайте пригадаємо, ну був демократ Єльцин, і що від того помінялося відношення до України в Єльцина?
Ну, зачекайте, там історія в тому, що якби ми з вами всерйоз сприймали якогось одного антипода Путіна, то він коли заходить, це ж не тільки прізвище, він тоді все ламає. Але ви згадали Геннадія Гудкова, в нього справді він не наш союзник, тому що він не хоче віддавати ядерне озброєння, не хоче зміни кордонів Росії і справді на річ винятково в Путіні. Та русські ні при чому, русські ні в чому не винуваті. Зараз ви знаєте, що найгучніша подія останніх днів – це обмін, який відбувся між Росією. Росія отримала злочинців, шпигунів, кілера Красікова. Захід натомість забрав, окрім того, що своїх співгромадян, забрали ще й російських опозиціонерів. Коли я кажу опозиціонери, їх звикли так називати. Та, от все, та, це не те, що там я вірю в їхню опозиційність. І перше, що вони зробили, по-перше, вони не розказали, пане Ігорю, про те, що російська тюрма – це катівня. Російська тюрма – це те місце, де гинуть українські військовополонені, де над ними надзвичайно знущаються. Та вони, в принципі, сказали, що вони хочуть повернутися до Росії, тому що вони були проти цього обміну. Далі вони виступають за те, щоб Росія не розвалилася, щоб росіяни не страждали, бо росіяни ні в чому не винні, а щоб знімати санкції. І я б тут запитала дуже просто, а наскільки ви сприймаєте серйозно, що ці троє могли би стати там якоюсь важливою зброєю на Заході? Бо в Україні занепокоєні, про це писала і західна преса, що, мовляв, за нашою спиною домовляються, та це не про нас, але оця комунікація існує. Чи може три людини перекрити всі ці наративи і всю ту справу, пророблену як Україною, так і нашими партнерами?
Альона, я вам скажу, що в інформаційній боротьбі саме в цьому контексті завдяки вам, мені і іншим, іншим, іншим українцям, які масово зразу сказали за тих трьох вгодованих котів, котрі себе позиціонують як в'язні Кремля, що, чуваки, ну ви <laughs> тут штанга з вашими всіма тезами. Ну, по-друге, я би сказав, вони не сильно могли розказати про катівню в в'язницях, вони не сильно похудали, і їхній зовнішній вигляд не говорить про те, що вони сильно страждали. Отже, це є, скажімо так, міна заповільненої дії, яку запустили в західний істеблішмент, розтиражували їхню ту прес-конференцію. А що відбулось далі? А далі спрацювала вже українська свідомість, наші журналісти в тому числі. І що відбулось далі? А далі західні політики, по-моєму, не буду казати, чи Міністерство закордонних справ Фінляндії і країн Балтії почали говорити, що ні, чуваки, <laughs> ви тут космонавти, русские должны страдать, а не путінський режим. Бо не путінський режим сидить в самольоті, не Путін стріляє з гармати, не Путін працює на заводі з шахедами і так далі. Тому закрийте свої хлібальники. Вони їх позакривали, зразу почали, ну я це зараз свою інтерпретацію.
Давати задню.
Да, це моя інтерпретація. Але так дали зрозуміти, українці підняли хай по всьому світу з цього приводу, санкції снять, вот эта вся фігня. І що вони зробили? Вони почали продукувати нові тези. Ну, Яшин почав розповідати, що це депортація, що він хоче вернутися. Да, там Кара-Мурза вже теж вже нічого не говорить з приводу санкцій, вже починає включати задню, що типа, ну да, не все так однозначно, але ви не слова вирвали з контексту, і ви не так все поняли. Вот. Ні, ну, це ще раз кажу, це моя інтерпретація їхнього вже оцього бекання, якого вони почали робити після дуже серйозного хейту щодо тої конференції. Але саме цікаве, що вони типа хочуть повернутися, і я такий сижу, думаю, ага, тобто вони нормально зараз вийшли, тепер вони повертаються, і Путін ще когось забере, ще пару вбивців. Для путінського режиму насобирати заручників, як два пальця об асфальт. Тому що править ФСБ, в них за білий листочок на Красній площі вийдеш з білим папірцем і тебе заарештують. І скажуть, що ти політичний в'язень. Тому в цьому контексті ця троїця, вона ні на що не впливає. Їхній великий пшик вже вийшов, нічого нового вже ніхто по-другому до них не буде відноситись. Єдиний, хто, ну, як на мене, так, знаєте, стабільно Стабільно впертий проти путінського режиму, він же голосував, єдиний голосувальщик проти окупації Криму, пам'ятаєте, да, це Ілля Пономарьов. Оце єдиний, тим більше недавно його хотіли фізично знищити, там підірвали щось і так далі. Оце єдина людина, яку я ще так дивлюся, знаєте, ну скажімо так, ну, можу сказати, що ще не втратив тої довіри.
А це, пане Ігорю, тому що він не хороший росіянин, він українець.
Ну, справа не тільки в тому, він українцем став не так давно, от, але і то, що там і мову вчить, і так далі, але він є послідовний вже багато-багато років, він не перевзувається, він оце єдиний, кого я ще так можу так, ну, скажімо так, до кого я ще відношусь так спокійно, бо все остальне це все бла-бла-бла. Я бачив свіжі інтерв'ю, до речі, нещодавно вийшло інтерв'ю Гудков, Фейгін, де вони розглагольствували, що треба відкрити русський центр в Києві. Бляха-муха, я ж мене передьорнуло.
Ну, давайте так. Це все ж таки, це говорив Гудков. Ну, він відстоює.
Гудков, да, Гудков.
Розумієте, пане Ігорю, от треба просто прийняти, що ми завжди хочемо принизити росіян терміном «хороші русські». А вони тупо русські. От русські і топлять за Росію, і топлять за росіян.
А ні, то, Альона, <laughs> то ви не до кінця розумієте.
І їх навіть оці наративи нема чого обговорювати, тому що вони не за нас з вами, не всі. Але от Гудков, він не за нас із вами.
Альона, дивіться, кожен з нас вкладує свою інтерпретацію в слово «хороший». Я завжди згадую анекдот. Хороші в хороших гробах, а хренові в хренових гробах. Я тільки так до цього відношуся. От і все. От коли я говорю «хороший русский», то в хорошому гробу. А поганий русский – це в поганому гробу або в кулькові. От і вся різниця між ними. Для мене особисто, тому що, дивіться, тут справа не в тому, що, знаєте, такий, наша русофобія, як каже один колега по Ютубу, каже, недостатня. <laughs> Наша русофобія недостатня. Але справа не в тому. Справа в тому, що ця країна і ці люди, вони не міняються в своїй ненависті до нас. Причому ні за що. Вони взяли, обізвали 40-мільйонний народ фашистами і починають розповідати. Вони взяли, там скільки, 34% росіян готові шуранути ядеркою по Україні, і це проводило це Левада-центр, їхнє опитування. Тому вони просто-напросто, от я кажу, для мене хороше і погане, це тільки просто ті, що в хороших гробах, і ті, що в поганих гробах. Це, я по-другому їх не сприймаю. Я не можу їх сприймати, тому що вони не стадо, яке веде пастух. Ні, вони не стадо. Вони формують цього пастуха, вони підживлюють цього пастуха. І, ну, це як мазохісти. От серйозно, от в них таке є, і їм це подобається, але вони хочуть, щоб ще всім це подобалося, щоб всіх так били, як їх. Розумієте? Тому така історія. Ну, як повертаючись до нашої теми, От, я хочу сказати, що ніякий вождь новий в імперії не має існувати, має пропасти імперія. Народний бунт, я теж колись вірив, що в принципі бунт в Росії може змести все, але тоді це має бути бунт, а не організований вождем двіж. Розумієте? Неважно, який його позивний, White Rex чи Крим не бутерброд. Мені все рівно. Тобто бунт – це є хаос, і це є некерований хаос. Оце може змести. Змести, і тоді почнеться оця боротьба, визвольна боротьба поневолених народів всередині імперії, коли посипеться імперія внаслідок бунтів. Але вірити в якогось організатора – це те саме, що вірити в чергового хорошого руського. Ну, хай собі купить дубового гроба.